Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв доповів, що наразі ситуація в північній операційній зоні стабільна, накопичення сил ворога не фіксується. Військове командування та військовослужбовці цілодобово працюють над покращенням своїх навичок бойової майстерності. Зокрема, триває підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним. Війна за незалежність України триває. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Віримо в Сили оборони України та щодня спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.